Доброго дня! Сьогоднішній урок з вами проводить вчитель Одеської загальноосвітньої школи No12 Шакірова Майя Степанівна. На сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати додавання і віднімання раціональних чисел. Звернемося трошки до історії. Від'ємні і додатні числа вивчав індійський вчений математик Бхаскара у XII столітті. І він склав перші правила з раціональними числами. Сума майна є майно. Значить, в цьому правилі мова йде про суму двох додатніх чисел. Сума двох боргів є борг. Це сума двох від'ємних чисел. Сума майна і боргу дорівнює їх різниці. Мова йде про суму чисел з різними знаками. Сума майна і такого самого боргу дорівнює нулю. Мова йде про числа, рівні по модулю і протилежні за знаком. Розв'яжемо одну практичну задачу. У понеділок температура становила 7,5 градусів Цельсія. Протягом кожного наступного дня температура знижувалася на 2,5 градуси Цельсія. Визначте, яка температура була в суботу ввечері. Розв'язок. Враховуючи те, що від понеділка до суботи пройшло 5 днів і протягом цих днів відбувалося зниження температури, то до розв'язку цієї задачі складемо вираз. 2,5 помножимо на 5, ми визначимо, наскільки знизилась температура протягом тижня від понеділка до суботи. А так як початкова температура була 7,5 градусів, то ми віднімемо від 7,5 добуток чисел 2,5 на 5. В результаті обчислень отримаємо мінус 5 градусів. У суботу була температура мінус 5 градусів. Де ще ми можемо користуватись додатніми від'ємними числами? Знайти суму, доданками якої є числа, обернене та протилежне числу 2,4. Розв'язання. Знайдемо число, обернене до 2,4. Запишемо це число у вигляді десяткового дробу. 24 десятих. Скоротимо, маємо 12 п'ятих. Пригадаємо, які числа називаються оберненими. Це такі числа, які в добутку дають одиницю. Тепер складемо суму, яку пропонується нам за умовою задачі. Значить, число нам пропонується 2,4. До цього числа знаходимо протилежне число мінус 2,4 і додаємо обернене число до 2,4. Це число 5 дванадцятих. З цієї суми видно, що результат дорівнює 5 дванадцятих. Відповідь 5 дванадцятих. Тепер розв'яжемо рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Пропонується рівняння 9,3 додати в дужках мінус х мінус 4,7 дорівнює мінус 5,1 дванадцята. В лівій частині рівняння опустимо дужки. Так як в нас перед дужкою стоїть знак плюс, то ми маємо право це зробити. В результаті ми отримаємо рівносильне рівняння 9,3 мінус х мінус 4,7 дорівнює мінус 5,1 друга. Слідуюче рівносильне рівняння 4,1924 мінус х дорівнює мінус 5,1 друга. Х дорівнює 4,1924 відняти мінус 5,1 другу. Х дорівнює 9,3124. Так як у нас поряд з числом 9 записано неправильний дріб, замінимо його мішаним числом, це буде 1,7 і ще в нас є 9 цілих, то взагалі буде 10,724. Розв'яжемо ще одну задачу з раціональними числами. На координатній прямій позначте точки, координати яких є цілими розв'язками нерівності. Модуль х менше або дорівнює 4. Відповідь. Значить, рисуємо координатну пряму і позначаємо на ній числа, які відповідають розв'язку цієї нерівності. За означенням модуля Записуємо числа від 1 до 4 і їм протилежні мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 4 і число 0. Для того, щоб ви закріпили дії з раціональними числами, я пропоную вам розв'язати оці приклади і подивитись відповідні відповіді, які пропонуються в кінці завдання. До побачення! Дякую за увагу!